Усім привіт! З вами Какем Кит і добро пожаловати на моє нове відео. Сьогодні я вам покажу свою машину, як я її зробив. І ну що, підписуйтесь, ставте лайки, ми починаємо. Пробачте, я просто води хотів попити. Ну, для начала я її вам покажу. Я її сам робив. Це було дуже важко. Зато очень прикольно, і я люблю свої самостоятельні вещи робити, чим покупати за меуси вже зроблені. Тому що за меуси не знайдеш нічого нормального, що тобі треба. І це вже большой мінус. І тут хороший плюс робити свої, тому що ти можеш по своєму стилю, як тобі подобається, зробити. Тим більше, є це хоч і сложно, но зато безплатно. Ну, і зараз я попробую на неї покататися. Секунду. Секунду, секунду. Мій персонаж слишком високий, так що возьму тыковку. Ну, тыковку. Так. Я її не до кінця доробив, і вона така пуста, тільки два стула. Зато хорошенька така інтер'єр такий хорошенький. Так. Я чогось не можу її активувати. О, поїхав! І сразу вилетів. Це для мене було дуже важко, тому що я питався, тому що тут дуже велика фізика, і я не мог чогось її зробити нормально. Ну, ви можете сказати, що я здесь можу її сохранити. Кстати, да. Зараз. Транс.
Алло, в смысле? Эх, приходится тут в сохраненных. Приходится в сохраненных. Ось. Ну, я пользуюсь чаще, кстати, кнопкою «Сохранить все». Тому що я так можу сохранити весь мод, ну, весь всю постройку, яку я зробив. Ну, попробую чуть-чуть доробити її прямо в відео. І я знаю як. Безопасно покататися. Если заработает. Да що ж таке? Я просто знаю, я геній. Ракета же є! Імпульсний тот. Імпульсний двигатель. Двигатель мені. Ну, мені ракет. По типу щось ракети треба. О, тут механізм десь є. О, ракетний! Точно, ракетний. Ракетний двигатель. Правда, я не знаю, як її прикріпити нормально, щоб вона хорошо держалась. За це я чуть-чуть боюсь. Ну, добре, сохраняю.
Все. Тепер попробую безопасно активувати. О. О, ще. Я поняв, в чому проблема. Дело в тому, що там стуто чуть-чуть вон забагався. Ви вже. Ой. Ось. Мені треба перечіпити верёвку. Ось. Готово. Юху, полетів! Все, моя машина готова. Юху. Ну, тепер треба само це прикріпити. Ой-ой, чуть-чуть розвалилося. <laughs> Чуть-чуть розвалилося. Так. Готово. І все, машина готова. Вона тепер ще й робоча. Ну, даже не знаю, а в следующей части попробую зробити історію з нею. А усім до побачення, говорю я. Па-па.